Ми раніше говорили про політичні процеси на Заході.
I'm wondering about public opinion. In Canada, for instance, the number of people who think that Canada's giving too much aid to Ukraine from thirteen percent to twenty-five percent.
Що, що стосується публічної думки, ми бачимо трохи зниження рівня підтримки з тридцяти до двадцяти з чимось процентів.
And among conservative voters, the party most likely to form the next election, that's forty-three percent. Are you worried about these trends, not just in Canada, but globally, and, and what's happening?
Скажіть, чи вас це непокоїть і в глобальному сенсі, не тільки в Канаді?
And a really quick second question. If your phone rings tonight and you see Vladimir Putin, you answer.
І ще одне запитання. Якщо вам вночі позвонить сьогодні Путін, ви піднімете слухавку чи ні?
У нього ж немає мобілки. Як він мені подзвонить? А я з телеграфом тисяча дев'ятсот сімнадцятого вже не працюю. А, він мені не подзвонить. Він не хоче закінчувати цю війну. На сьогодні це так. Послаблюючи їх армію на полі бою, послаблюючи їх політичну ізоляцію політичну в світі, послаблюючи їх санкціями. А якщо чесно, все це знаєте про що? Про те, щоб зробити Путіна бідним. Для нього гроші номер, номер один. Якщо ви почуєте його меседжі, все навколо грошей. І він забезпечує безпеку цих грошей, навіть заморожених активів за кордоном. Тому я вважаю, його слабке місце – це, а вже ж, суспільна думка, але серед бізнесу, який його підтримує або боїться, що є равно сьогодні в Росії, я вважаю, що це його слабке місце. Якщо всі візьмуться, і заморожені активи сьогодні, чесно кажучи, всіх активів я не пам'ятаю, їх дев'ятсот мільярдів. Ні, ні, триста мільярдів, ні, ні. Суверенні активи, є різні активи. Загальну суму я, правда, не пам'ятаю, ну, навіть в Європі заморожених активів триста мільярдів. А, і тому, якщо ці гроші передадуть, просто без всяких умов, передадуть Україні, ну, я думаю, що це сильно його послабить. Він не спроможний захистити той бізнес, який навколо нього. Своїх бізнес, великий бізнес, олігархи тощо, неспроможний. Це без крові, але це дуже було б влучно. Я так вважаю. Це його послабить. Тоді він буде дзвонити всім. Не тільки мені, всім буде дзвонити і шукати, як закінчити цю війну. А, а що ви, що ви запитали? А, what about support? But, but you spoke about your, your support. You are from Canada.
Але ви так, ви казали про підтримку вашої країни, ви ж з Канади.
Yeah.
Про прослаблення підтримки. Що ще більше виборців кажуть, що забагато вже.
But, but you said that about, about thirty percent, been, been thirty percent, now twenty-five percent.
Ви говорили,
twenty percent, twenty-five percent, what, what is, what this speaks about?
двадцять п'ять відсотків зараз. А про що це каже?
That what, what the question was?
У чому суть запитання? Що дедалі більше канадців каже, що вже забагато підтримки Україні.
Uh, so seventy percent said that not enough to Ukraine. I agree that seventy percent of Canadians right. You have to give more.
Я згоден, що сімдесят відсотків, якщо це так, канадців праві, треба давати більше.
Thank you so much.
Дякую.
Київпост, будь ласка.
I know that Canadians on our side, mostly, and, uh, and I know that people on our side.
Я знав завжди, що канадці на нашому боці. Переважно, що це люди на нашому боці.
And when I was in Canada, yes, I, I, I saw people with Ukrainian flags uh, they all through the, the road everywhere.
Я був у Канаді, бачив людей з українськими прапорами,
And I know that there are Canadian, Ukrainians also there.
вздовж доріг стояли повсюдно, і українці, і канадці.
Of course, they are on our side. So, uh, and yesterday we had very constructive dialogue with Justin, but what is very important, we had huge document with Canada.
Я знаю, що вони на нашому боці, на нашому боці, тому, знаєте, вчора мали дуже конструктивний діалог із Джастіном, і що важливіше, ми підписали величезний документ із Канадою про підтримку в розмірі трьох мільярдів на цей рік, зокрема.
It's about three billion support uh, on this during this year, twenty twenty-four, and uh, this document will work during ten years.
І цей документ на десять років.
Uh, anyway, said yesterday, maybe more ten years until Ukraine will be NATO.
Він вчора сказав, можливо, і далі, більше, ніж десять років, доки Україна не прийде до НАТО.
Доброго дня, пане президент. Марина Шашкова, видання «Київпост». Два коротеньких питання. Що ви відповіли політикам на Заході та в Україні, які є прихильниками ідеї вашої нелегітимності як президента з травня цього року? А друге питання: яким ви вбачаєте діалог з росіянами напередодні так званих президентських виборів там? Дякую.
Який у мене що до росіян, вибачте, запитав?
Яким ви вбачаєте діалог з росіянами напередодні так званих президентських виборів там?
Діалог з росіянами. Щодо легітимності, це не думка західних партнерів або когось, як ви сказали, може всередині України. Це а, наратив і програма Російської Федерації. Відповідні документи, всі розвідки, сімки мають. Для всіх це, в принципі, зрозуміло, що це програма росіян. Всі проти цього, абсолютно всі. Ну, буде тут Еммануель, наприклад, Макрон, найближчий із, із сімки, можете поставити йому запитання, він відповість. Мало того, що звучить не дуже весело, то мені дехто з них навіть говорить прізвища тих, хто у нас всередині, хто піднімає цей наратив. Погана ідея. Я до цього ставлюсь як до зрадницької позиції до України, але тим не менш, ну, погана ідея, що це програма, конкретна програма. Є документи, які це підтверджують. Програма Російської Федерації. Я знаю, що у деяких журналістів Сполучених Штатів також є а, ці документи. Це що стосується Легітимності. А що стосується, тобто в документі є навіть гроші, які виділяються, суми грошей, які передбачені тим чи іншим а, інституціям, щоб цю тему піднімати. Не, не скажу. Бачив. Бачив. А що стосується ді, діалогу з росіянами, а про що мені з ними говорити? У них була одна їх, їх особистий опозиційний е, політик був в тюрмі, вони його вбили. Їм треба зараз говорити, яким чином. Вони його вбили Кремлем. Вбили. І вони іде. Де їх відповідь? Як суспільства, як громадськості? А просто як людей. Це ж їх громадянин. Я нещодавно я розмовляв з журналістом американським про це. Він також запитує мене, а чому мене? Так ви запитайте тих людей, він же їх земляк. І їм, їм все одно живуть в цих шорах. Вони обов'язково, обов'язково будуть йти на вибори, і ми з вами знаємо результат. А судячи по меседжам, які продиктував а, Кремль, то у них всюди звучить дві тисячі тридцятий, дві тисячі тридцятий. Вони закладають рік, до якого буде працювати відповідна людина.